Третю добу поспіль рятувальники Вінниччини ліквідовують наслідки негоди. Через сильний вітер у Хмільницькому та Вінницькому районах, а також у Вінниці повалено дерева, пошкоджено дахи, заблоковано дороги. ДСНС 6 разів виїжджала на виклики у Гнівані та Строїнцях. Знімали гілля з дахів будинків, а у Вінниці, Літині та в селі Павленки розчищали дороги від дерев.
Рятувальники цими вихідними здійснили ряд виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Через рясні дощі та пориви вітру дерева попадали на автошляхи. Також зафіксовані випадки падіння на дахи житлових будинків. Це у місті Гнівань та у Тиврівській громаді. Рятувальники оперативно допомогли людям розчистити повалену деревину та прибрали її. Вкотре ми нагадуємо, що під час погіршення погодних умов надзвичайники не рекомендують паркувати власний автотранспорт поблизу старих розлогих дерев, ліній електропередач та намагатися уникати їх під час прогулянки.